Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 27 вересня і вирішив я зняти другий ролик про матководство, про те, як, ну, як би сказати, як ми займаємось матководством, розказати, можливо, скажу якусь таку інформацію, що хтось про неї не знає або щось таке. Сьогодні у нас, друзі, буде йти мова про шпателі для прививок, ну, для перенесення личинок, для прививок маток. Ось бачимо, у мене їх тут багато. Але, друзі, скажу так, працюю я тільки одним. Ну, вже, як би сказати, другий сезон працюю тільки одним. Зараз поясню чому і, ну, трішки розкажу про шпателі. Дивіться, друзі, в інтернеті є дуже багато способів, як переносити шпателями, якими шпателями. Різновид шпателів є дуже великий, тому що хтось робить самостійно їх ну, з дроту, бере, розкліпує його і, ну, робить собі такий шпатель. Скажу так, що і я на самому початку пробував робити такий собі шпатель. Але, друзі, ну, як би сказати, таким шпателем, в принципі, реально переносити личинок, але, ну, там треба дуже точно його зробити. Ну, як би сказати, це як поведеться. Якщо вам вдасться зробити цей шпатель так нормально, то ви ним будете працювати. А, ну, в принципі, кажу, дуже тяжко попасти на такий шпатель, щоб його так зробити, щоб він добре працював. Далі, друзі, ну, ці китайські шпателі. І є, звичайно ж, різні шпателі там, забув, як вони називаються, ну, але і по ціні вони дорогі, скажімо так, для початківця, для того, хто хоче тільки попробувати, ну, чи буде йому це виходити, чи ні, то там давати по 500, 600, 400 гривень за шпатель, то це, ну, трішки дорогувато. Наприклад, якщо цей коштує там около 30 гривень, ну, то цей можна купити там, наприклад, два-три шпателі, щоб попробувати. А один шпатель купувати за 500-600 гривень, ну, трішки дорогувато, щоб попробувати ним працювати і впевнитися в тому, що це не ваше. Потім, друзі, що ще хотів сказати. Ну, наприклад, як вибрати собі ось такий шпатель, тому що вони також бувають різні, ці шпателі. Скажу так, друзі, ну, ним потрібно набити собі руку, щоб добре переносити личинку. Тому що Ну, пробував, я кажу, саморобним. Саморобним мені взагалі не вдавалося. Потім дали мені попробувати такий шпатель. Ну, це мені дали беушний, яким вже відпрацювали, він вже був не дуже в задовільному стані. Я ним також попробував, друзі, і також думав, що я ніколи ним не буду могти переносити личинок. Але вже потім, коли я собі купив два або три шпателі сам і ними почав пробувати, то зрозумів, що цей шпатель також треба підібрати кожному під себе, тому що вони, як би сказати, всі стандартні, але чуть-чуть вони різняться. Зараз покажу, як вони різняться. І, друзі, ним дуже легенько брати личинку. Ну, тільки, кажу, потрібно зрозуміти цю систему, як цю личинку брати. Ви берете її спокійно, ну, якби на пальцю пояснити, по стінці ячейки ви опущаєте, і він, ось бачимо, як заходить під личинку і забирає її. Ну, тихенько пущаєте, і він автоматично сам все робить. Друзі, так, як я підібрав під себе шпатель, тому що, кажу, вони також бувають, ну, чуть-чуть різняться. Наприклад, зараз ось подивимось цей. Наприклад, відкриємо ось цей. Також мені так добре, якраз він попався. І відкриємо, наприклад, ще якийсь третій. О, бачимо. Дивіться, друзі, три шпателі. Так, щоб було видно, ось так. І всі три різні на них, ну, кінчики, ці, які забирають личинку. Ось бачимо, тут більш таки вузенький і довгий. Тут чуть-чуть він ширший і, ну, короткий, бачимо. Ну, тут теж ширший, якби від цього першого, і, ну, довгий. Спочатку, коли я з самого початку пробував, друзі, переносити, то я пробував ось таким широким і коротким. Цим, ну, мені, друзі, цим неудобно переносити. Скажу так, як є. Можливо, комусь він на руку, мені ним неудобно переносити. Друзі, мені саме краще переносити ось таким шпателем. Щоб був чуть-чуть якби вузенький такий, не широкий, а вузенький і довгий. Це основне, щоб був довгий. Тому що, ну, якщо він ширший, то ви його можете чуть-чуть з боків ну, підібрати, і він стане вузенький. Ну, щоб був ось цей ободок довгий. І щоб він був м'ягкенький, щоб він, бачимо, ось так м'ягенько він ходив. Ось. Це я для себе, ну, як би сказати, замітив таку властивість, що мені це потрібно. І вже, наприклад, на даний момент, коли я вибираю у магазині шпатель, то я дивлюся тільки, щоб був цей язичок довгий. Тому що, кажу, Перший раз я їх коли купував, купив, здається, три або чотири штучки їх. Ну, і в магазині я на це не дивився. Я просто взяв три або чотири штучки і все. А вже вдома, коли попробував ними переносити личинку, дивлюся, що одним я переношу якось, ну, більш на руку мені переносити, інший, як, ну, він мені там щось, як би сказати, заставляє мені личинку, ну, за обзор личинки мені, як це сказати, ну, загороджує мені обзор личинки і тому подібне. І потім я вже почав на ці шпателі дивитися, ну чому, наприклад, одним мені удобно перенести личинку, іншим неудобно. І коли я вже їх ось так склав два або три шпателі докупи, тоді я замітив різницю у цих носиках. Тому кажу, наприклад, ви якщо в магазині, ну, початківець, хочете спробувати, пішли в магазин собі купити шпателі, то просто їх собі відкрили. Ось відкрили, взяли всі, наприклад, берете там три шпателі, так як у нашому випадку три шпателі. І візьміть всі три шпателі із різними цими носиками, щоб вдома вже собі випробувати, який саме носик підходить вам, яким саме носиком вам удобно переносити личинку. І вже коли ви це зрозумієте, то в подальшому, тому що, ну, ці, друзі, шпателі, вони недовговічні. Ну, наприклад, ми одним шпателем переносили, ну, я переносив одним шпателем два сезони. На третій сезон не знаю, чи він мені відпрацює, чи ні. Ну, але кажу, вони недовговічні і потрібно вам буде постійно, ну, там, обновляти цей асортимент цих шпателів. І тому, щоб ви вже на майбутнє собі знали, що, наприклад, ви йдете в магазин, ви знаєте чітко, що вам, ну, так як я для себе. Я прийшов в магазин, я знаю чітко, що мені потрібно, щоб носик був довгий і чуть-чуть якби завужений. Якщо він не завужений, то це не біда, я його вже чуть-чуть собі сам підшліфую. Но основне, щоб він був довгий. Ну, на цьому, друзі, поки що все. По шпателях, що хотів розказати, по переносу личинок, друзі. Ну, як би сказати, там, друзі, багато є нюансів, як переносити личинку. Саме краще переносити личинку, це яка досить таки гарно стоїть у маточному молочку. Де багато маточного молочка, там її переносити добре. Але, друзі, якщо скажу так, якщо ви набили собі руку по переносу личинок, то, ну, ви зможете переносити любі личинки. Тому що я також, коли тільки починав переносити личинки, я думав, я це ніколи не навчусь робити. Але, друзі, коли я вже зрозумів сам принцип переносу личинок, То кажуть, що, наприклад, з білої свіжо відстроєної рамки тяжко переносити личинок, взагалі практично неможливо. Да, друзі, їх тяже переносити, ніж із темної рамки, але якщо ви принцип розумієте переносу, то перенести можна з будь-якої рамки і будь-яку личинку. Там навіть, ну, таку, що тільки-тільки-но вилупилася, як би сказати, з яйця личинка, і ту личинку ви перенесете. Ну, тільки потрібно зрозуміти сам принцип і, ну, все підлаштувати під себе, друзі. Тому що, дивлячись, наприклад, ну, можна там надивитися відео в інтернеті, як хтось інший робить і тому подібне, але, ну, кожна людина індивідуальна і, ну, не може хтось робити так само, як роблю я. Тому що, ну, принцип буде роботи один і той же самий, але все ж таки якісь нюанси є в кожної людини. Комусь удобніше так, комусь удобніше ще якось. Тому, друзі, ну, кажу, це треба все пробувати самому під себе. Ну, а насчёт шпателів, кажу, хто задумовується над вибором ось таких шпателів, зверніть увагу в магазині на цей носик, візьміть собі з різними носиками і вже потім собі підберіть, який саме носик підходить саме для вас. На цьому, друзі, поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!